З дня проголошення незалежності України минуло двадцять два роки. Проте, чи стала країна по-справжньому незалежною? Думки самих українців із цього приводу розрізняються. Дивіться сюжет далі.
За роки незалежності Україні так і не вдалося добитися економічної стабільності. І за багатьма показниками вона відстає від своїх сусідів.
Большинство стран, окружающих нас, за исключением Молдавии, которая воевала, в которой была гражданская война, э, давно превысили уровень э, валового внутреннего продукта, э, который был в момент развала С С С Р. Мы приблизительно производим две трети.
Перший президент України Леонід Кравчук зізнається, на економічну ситуацію в країні впливає корупція.
Повного впливу суспільства, довідки, точніше сказати, яких ви є депутатом.
Окрім цього, основна проблема, що стоїть перед Україною, – це бідність.
Розрив між багатством і бідністю, на жаль, поглиблюється. І це дуже негативно впливає на загальну ситуацію у державі. Друге, не зменшується, а в деяких галузях зростає тиск чиновників на бізнес, загалом на всю сферу економічного і політичного життя.
В той же час, згідно з дослідженням Центру Разумкова, більшість українців, п'ятдесят шість відсотків, підтримують незалежність країни проти двадцяти цілих семи десятих. В той же час велика частина опитаних не вважають країну незалежною.
Если брать за сто, то она независима на процентов восемьдесят. Зависим от своих, от России, там, от других как бы государств мы зависимы напрямую. Мое мнение, сами мы мало чего можем. Вот. Ну, неправильное течение событий в нашей стране.
Конечно, я считаю независимой, потому что я уже живу как бы э, из советского времени по наше время и вижу очень огромные изменения в лучшую сторону. То, о чем мы могли мечтать в молодости, сейчас я это, в принципе, вижу вокруг себя. Меня это радует.
Отчасти да, отчасти нет. Э, я могу сказать, ну, скажем, с восьмидесятипроцентной уверенностью, что в людях у нас внутри есть вот это чувство, что мы хотим очень сильно, ну, нельзя сказать прямо освободиться, но стать независимыми и как-то более самодостаточными. Другой вопрос, что политика наша не совсем на это направлена.
Україна проголосила незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.